Нас 2000 підписників! Всім дуже дякую, хто дивиться мене, ставить вподобайки та обов'язково підписується на канал. А на таке чудове свято я випускаю продовження серіалу «Табір Веселі лапки», і це третя серія.
Точки.
Добрий день!
Добрий день, діточки, діточки, дівчата, дівчинки красиві. Це який кабінет?
Це кабінет гімнастики. Вийди звідси, будь ласка, Стася Бобівно.
А,
Коли можна починати виконувати вправи? Показуйте нам їх.
так. Будемо стояти в планці. Зараз на ній і стою в планці. Так що ти вставайте.
І от вони виконують вправу.
Так. Встаємо на шпагат.
А якщо я не вмію шпагат робити, покажіть.
То поперечний роби.
Добре. Дивіться, я навчилась робити поперечний шпагат. Я взагалі на ньому постійно сижу.
Ну,
От так, розтягуємо ніжки.
молодець. А ви чого всі сидите?
Які далі?
Вже яка планка, прыжок, планка, прыжок.
О, я зараз попрошу піти в туалет і хочу зустріти Лакі.
Прыжок, планка.
Вибачте, будь ласка, Анжело Бобівно, можна, будь ласка, вийти в туалет?
Хоть.
Дякую. Добрий день.
Добрий день.
А можете, будь ласка, підсказати, підскажіть, будь ласка,
Да, що таке?
куди можна піти покакати? Туалет що, на вулиці знаходиться?
Прямо направо.
Добре, дякую.
Далі знову вперед, і там туалет наліво.
Дякую. Нарешті. Лакі.
Ти взагалі що говориш?
Ой. Ах, балбес, я над тобою знущаюсь. О, так тобі й треба. Слухай, а де Лакі?
Я тобі не скажу.
Так де Лакі, скажи мені.
Я тобі не скажу.
Так де Лакі, скажи мені. Де Лакі, скажи мені. Звідси. Треба всіх попередити. Фу. Цього павука не мало бути. Він взагалі випадково з'явився. Фу. Бігом, там паук. Він хоче. А, в туалеті паук гігантський. Рятуйте. Анжело Бобівно, добрий день.
Там в туалеті паук.
Бігом втікаємо звідси. Там паук величезний.
Ідемо.
Втікаємо. Втікаємо.
Оставайтеся на місцях.
Втікаємо.
Ви оставайтеся на місцях. Він сюди не добереться.
Що ти мене почекав? Фу, що це за паук? Треба когось кликати на допомогу. Ой, добрий день. А де Маріо? Позбавтесь цього паука.
Який він долбойоб.
Фу, Маріо, ні, ти що безстрашний. Фу, фу, Злата вбила паука.
Дивись.
Фу.
Фу, втікаємо, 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 втікаємо. Що? Фух, Джек його прибив. Дякую вам, дядьку Джека. Ви нас врятували.
Я не дядько, мені всього 30 років чи 29, а мені 28.
Оце ви старий. Клас. Ідемо поїмо.
Їдальня не відкрилась, вона в тільки.
Взагалі-то Джеку наче не діточки, ідемо їсти.